Ми, українці, велика родина, пісня і мова у нас солов'їна. Достига в лузі червона калина, рідна земля для нас Україна. Про що йдеться в цьому вірші? Так, про українців та Україну. Як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, це ненька Україна. А як називають народ, який проживає на території України? Так, звісно, український. 1 жовтня українці святкують одразу три свята. Перше свято – це Покрови Божої Матері. Друге – День українського козацтва. Третє свято – це День захисника та захисниць України. Свято Покрови Божої Матері для козаків було найбільшим святом. Вони вірили, що свята Покрова охороняє їх, а святую Богородицю считали своєю заступницею. День українського козацтва. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами за широкими наші прадіди жили, мали січ, козацьку славу, цінували волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли. Діти, про кого цей вірш? Вірно, про славних козаків. Козак – це вільна, незалежна людина. Козаків ще називали бродниками. Вони постійно мандрували в диких степах, зокрема у Запоріжжі. Козака можна охарактеризувати такими словами, як сила, воля, честь, відвага.
Де жили козаки? Жили вони на берегах річки Дніпра та річки Південного Буга. Найбільшим острів, де було поселення козаків, це є острів Хортиця. Хортиця була і залишається найбільшим Дніпровським островом. Серед козаків був атаман, керував походами гетьман. Найвідоміший гетьман – це Богдан Хмельницький. Символ влади гетьмана була булава. Носили козаки шаровари, кожен мав свою шаблю та спис. А найулюбленішою стравою козаків був куліш. Куліш – це пшоняна каша із салом. Свято День захисника України як символ нерозривного зв'язку всіх поколінь захисників України, як пам'ять про тих, хто в різні часи захищав і захищає нашу землю від ворогів і охороняє її і зараз. Усі ці свята відзначаються у цей день не випадково. Це сплетіння української історії та традиції, які ми продовжуємо підтримувати і сьогодні. Тож любіть Україну, шануйте її свята, традиції та звичаї. До побачення, до нових зустрічей!